У загальноосвітній школі номер 3 школярі зі всіх навчальних закладів Білгород-Дністровського змагалися за право називатися кращими юними інспекторами дорожнього руху. Підготовка до конкурсу розпочалася ще задовго до основного дійства. На уроках учні детально вивчали правила дорожнього руху.
Помнили, как переходить правильно дорогу, чтобы не было аварий, как у нас происходит много, и
Какое самое главное правило дорожного движения ты знаешь?
переходить дорогу, смотреть по сторонам.
Проведення подібного конкурсу спрямоване на активізацію діяльності юних інспекторів руху щодо запобігання порушення правил дорожнього руху школярами і дітьми дошкільного віку, навчання юних велосипедистів правил і навичок безпечної їзди, надання першої долікарської допомоги, а також звернення уваги батьків на відповідальність за безпеку руху дітей тощо.
Ехать на зеленый свет, это обязательно. <laughs> Переходить через зебру. И главное, не создавать разных аварий и тому подобное.
У першому конкурсі «Знавці правил дорожнього руху» учні за 10 хвилин повинні були відповісти на тестові завдання, розроблені Державтоінспекцією.
Там был вопрос, ну, то есть какие знаки, надо было ответить, что этот знак означает, и то есть по регулировке, как машина может в какую сторону ехать, вот. И спрашивали, где проезжая часть запрещена.
Какие знаки дорожного движения ты лучше всего знаешь и запомнила?
Знаю, что запрещена парковка, вот, как налево ехать, направо и конец главной дороги.
У конкурсі «Медична допомога» загін виконував завдання з надання першої долікарської допомоги травмованому в результаті дорожньо-транспортної пригоди.
У нас были задания как медицина. Мы там сдавали теорию и практику, рассказывали, как правильно себя поводить в разных ситуациях. Потом у нас была регулировка, как мы там показывали, как правильно ходить, переходить дорогу и как машины должны правильно двигаться.
У конкурсі «Безпечне колесо» хлопці та дівчата взяли участь у велоестафеті, що складається із чотирьох велофігур – дошка, зсувні дошки, подвійне коло та змійка.
Останавливаться на знаки, главное знать дорожные знаки, правила, и тогда будешь целым.
Кожного учасника конкурсу агітаційних бригад підтримували вболівальники, однокласники, вчителі, знайомі. Школярам було нелегко виборювати звання найкращої агітбригади. Змагання відзначилися високим рівнем підготовки. Яскраві костюми, емблеми та інші реквізити гармонійно доповнювали антураж команд. Учасники змагань продемонстрували не тільки знання правил дорожнього руху, а й майстерність агітувати та жартувати.
Чтобы люди знали дорожное движение, чтобы знали, как переходить дорогу, на красный цвет останавливались, ну, чтобы не было аварий.
Переможці, призери та домінанти міського конкурсу «Агітбригад» були нагороджені дипломами та грамотами. Проте найголовніший подарунок – це гарний настрій та практичне освоєння правил дорожнього руху серед школярів, що гарантуватиме їм безпеку на вулицях та дорогах. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.